Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясінь раз у раз скрипів.
Тарас Шевченко. Тільки ворог що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України.
Тарас Шевченко. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Тарас Шевченко. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила, над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм. Я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, й спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Тарас Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тиха, поле німіє, радіють люди, що відпочинуть. А я дивлюся, і серце лине на мій садочок, на Україну. Лину я лину, думу гадаю, ніби серце відпочиває. Чорніє поле, і гаї, і гори, на синє небо виходять зорі.
Шевченко.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широко, на Україні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіть і вражою злою кров'ю волю окропіть. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Шевченка, «Братський народ». Оглухли, не чують, кайдани не міняються, правдою торгуються і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, нелюди, діти юродиві.
Тарас Григорович Шевченко. «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діточок доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби ж я знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку здоймати. Помагайте, нелюди, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там забули? Що вони там схоронили? Старі батьки, ех, якби то знайшли те, що схоронили. Діти б не плакали, мати не журилась.
Дем'янюк, «Тарасове слово». Вірш я вивчу на відмінно, теж люблю я Україну, щоб усім прийшло на згадку, ми Шевченкові нащадки. Нехай слово Кобзаря світить ясно, як зоря.
Шевченко. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, й сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела й сміючись мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, й стиха. Промовить нишком: «Де ж те лихо, печаль тії вороги?» І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Між верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату собі пішов опочивати.
Тарас Григорович Шевченко. Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти. Прилітайте, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Тарас Григорович Шевченко. «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби-м була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та й поможуть москалеві господарювати, та й з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.
Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду, кожен вірш свій і поему він присвячував народу. Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне, і його ім'я не згасне, світлий образ неповторний. Ось чому в сім'ї великій, у цвіту садів прекрасних, буде жити він навіки, як безсмертний наш сучасник.
Ліна Костенко, «Кобзареві». Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це й не дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця ані руш. Оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Та що ж, не дивно, покрутився глобус у диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий, біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прикорму і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерній, в істерії конає в корчах витончений зміст. І сам на себе споглядає збоку, чи є у нього агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.
Чи то на те Божа воля, чи така її доля, росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю, од зіроньки до зіроньки сидять собі овдівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися, з Чигирина по всій славній Україні зарули великі дзвони, щоб сідлали хлопці коней, щоб мечі й шаблі точили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та раненько сурми, труби вигравали, в похід у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроваджала вдова свого сина, ту єдину дитину. Випроваджала сестра свого брата, а сірому сиротина випроваджала, коня напувала, од керниці до зерниці виносила збрую, шаблю золотую і рушницю-яківницю. Випроваджала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині: ой, хустино, хустиночко, мережена шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квітчалась, прибиралась, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Минай літо, минай друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, йде друге, а за третім стиша. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо. Везуть труну мальовану, китайкою вкриту, а за нею старшиною йде в чорнім свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. А за ним ідуть ісаули та плачуть ідучи, несуть пани ісаули козацьку збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці-яківниці і три самопали, а на зброї козацька кров посихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на нім сіделечко хустиною вкрите.
Снились Тарасові у чорній неволі гори Дніпрові високочолі, де сокорина пухом припала, віти на воду порозпускала. Снились веселечка в тихі години, що позичає в плесі краплини. Снився щоночі сивий Славута, вся Україна горем закута, рідний народ його битий і гнаний, як він устане, зірве кайдани і, розкувавши руки могучі, панство несите скине із кручі. Все, що наснилось, пісня сказала, Пісня пророча правдивою стала, цвітом повиті Тарасові гори, поле безмежне з вітром говорить, слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди серця до серця, ходить між люди, лине світами, так йому жити і жити віками, поки, як море в срібній обнові, б'ються об берега хвилі Дніпра.
Знов мені не привезла нічого пошта з України. За грішні ї, мабуть, діла, караюсь я в цій пустині сердитим Богом. Не мені про теє знать, за що караюсь, та й знать не хочеться мені. А серце плаче, як згадаю хоч невеселії случаї і невеселії ті дні, що пронеслися надо мною в моїй Україні колись. Колись божились і клялись, братались, сестрились зо мною, поки, мов хмара, розійшлись без сльоз роси тії святої. І довелося знов мені людей на старості. Ні-ні, вони з холери повмирали, а то б хоч клаптик переслали того паперу. Ой, із журби та із жалю, щоб не бачить, як читають листи тії, погуляю, погуляю понад морем та розважу своє горе, та Україну згадаю, та пісеньку заспіваю. Люди скажуть, люди зрадять, а вона мене порадить, і порадить, і розважить, і правдоньку мені скаже.
Костенко, «Княжа гора». По довгій неволі хотів тут віку дожити, на Княжій горі, над коханим своїм Дніпром. Вже так натомився за краєм своїм тужити, що вірші, здавалось, ридають уже під пером. Ходив по горі і дихав на повні груди. Оце вже я дома, аж віри очам не йму. І княжого міста прадавні дивні споруди уламками фресок з землі усміхались йому. Як батьків гостинець, як хліб солодкий від зайця, як радісне диво найперших дитячих слів. Хитались у вітрах лозові свіжі кружальця, шуміли дуби, і стременами вітер дзвенів. Ходив княжа, далеко із тебе видно смарагдовий айсберг по самі груди у Дніпрі. Заходило сонце, і паслося панське бидло, і паслося бидло на тій, на Княжій горі. Сльоза закипає, душа посварилася з Богом. А небо, а простір, а це під горою село. І як же тут любо, Дніпро під самим порогом. Та тільки порога, порога чомусь не було.
А вже за плечима хтось з приставу пише цидулку, крізь решето сіють піщаний берег стрижі. Земля ж моя рідна, нема на тобі притулку. Поети твої і ті вже тобі чужі. От тут, на руїнах княжого міста Родні, на березі чистім моєї святої ріки, на славі й минулій стою в безславнім сьогодні. З минулої слави дивлюсь у прийдешні віки. А завтра поїду, і, може, все це востаннє. Цей берег, цей вітер і ці люди привітні в селі. І вже з Петербурга буду пити листами той спогад, ту мрію жити на рідній землі. І друзі там є, і слепую писав я, і тризну, а вірші ридають. Отак і життя промине. Будь прокляті всі, хто відняв у мене вітчизну, але у вітчизни ніхто не одніме мене.